Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як вам безкоштовно отримати двадцять доларів, а також заробляти в подальшому двадцять доларів на кожному запрошеному другові. Також розкажу про ще одну акцію, на якій ви зможете отримати від двадцяти до двох тисяч п'ятисот доларів і забрати мерч від Мессі та футбольного клубу Ювентус. Для того, щоб почати заробляти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост з телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачите, біржа Poloniex зараз безкоштовно е, проводить airdrop із токеном Coreum, де для всіх е, нових користувачів дають двадцять доларів, а також двадцять доларів за кожного запрошеного друга. Вам необхідно е, зареєструватись за моїм посиланням на біржі, пройти верифікацію, після чого закинути на біржу будь-який депозит і зробити в парі Coreum U S D T торговий оборот більше двохсот доларів. Тобто купуємо токени Coreum, Coreum і їх відразу продаємо. І так нам потрібно зробити торговий оборот більше двохсот доларів. Якщо ви вже зареєстровані на біржі Poloniex досить давно, то за те, що ви зробите торговий оборот більше двохсот доларів, вам дадуть безкоштовно десять доларів. Якщо ви новий клієнт і щойно зареєструєтесь та пройдете верифікацію, зробите даний оборот, то ви безкоштовно отримаєте двадцять доларів. Після того, як ви зробили даний оборот, ви можете вивести відразу власні кошти. Е, так, далі ви можете запрошувати друзів по своїй реферальній ссылці і також заробляти на кожному запрошеному другові по двадцять доларів. Е, ця акція буде діяти до двадцять четвертого травня чотирнадцятої нуль нуль. Проте тут обмежений призовий пул, тому я рекомендую вам поспішити. Е, додаткові десять-двадцять доларів за себе, а також двадцять доларів за кожного запрошеного друга нам прийдуть на баланс через двадцять днів від моменту закінчення, від моменту закінчення даної акції. Тобто орієнтовно до п'ятнадцятого червня ми отримаємо дані кошти. Також хочу звернути вашу увагу на наступну акцію. Посилання також буде в описі під відео. Тут е, сервіс LOTTRADE е, з біржею BitGet проводить розіграш, де вони безкоштовно подарують від двадцяти до двох тисяч п'ятисот доларів для ста переможців, а також для деяких рандомних користувачів. Вони роздадуть дані кошти. І також ви зможете отримати мерч від Мессі і футбольного клубу Ювентус. Щоб забрати дані бонуси, вам необхідно зареєструватись на сервісі LOTTRADE, пишемо свою пошту, придумаємо нікнейм, пароль і після чого на пошті підтверджуємо свій емейл, далі скачуємо додаток Trust Wallet, в пошуку вставляємо ось це моє посилання, нажимаємо на кнопку Connect Wallet, Wallet Connect і приєднуємо свій гаманець Trust Wallet до сервісу LOTTRADE.
Після чого заходимо в розділ «Платформа», нажимаємо на кнопку «Добавить ай пі кей біржі», вибираємо BitGet. І тут вам необхідно приєднати біржу BitGet, але перед цим необхідно обов'язково зареєструватись по цьому посиланню від LOTTRADE. Верифікація на біржі BitGet не обов'язкова, тому можете зареєструватися і відразу підключити дану біржу. Ось тут нам необхідно буде ввести дані з біржі BitGet. Ось тут я показав, як можна знайти ці дані на біржі BitGet. Ми заходимо в розділ ай пі Management і жмемо на кнопку «Створити ай пі-ключ». Тут придумуємо назву, придумуємо пароль, ставимо галочку біля Read Only, тобто дозволити, дозволити тільки читати, і нажимаємо на кнопку Next. Після чого нам видасть Asset ай пі Key і Secret Key. Ми ці всі дані копіюємо і вставляємо сюди. А в розділі Passphrase ми вводимо код, який ми придумали при створенні даного ай пі-ключа на біржі BitGet. І нажимаємо на кнопку Confirm. Після чого ми переходимо за цим посиланням, нажимаємо на кнопку Взяти участь, вибираємо біржу BitGet і нажимаємо на кнопку Так. Як бачимо, ми успішно зареєстровані. Тепер нам необхідно закинути на біржу BitGet будь-яку суму, бажано від ста одного долара, і зробити торговий оборот на ф'ючерсах більше десяти тисяч доларів, щоб прийняти участь в даному турнірі і забрати від двадцяти до двох тисяч п'ятисот доларів плюс мерч від Мессі. Для того, щоб зробити даний оборот, приміром, ми можемо, ми заходимо в розділ ф'ючерси, ставимо кредитне плече, приміром, сто ікс. І якщо ми відкриємо на сто доларів з кредитним плечем сто ікс і відразу закриємо дану угоду, то ми відразу зробимо торговий оборот в десять тисяч доларів, при цьому втративши орієнтовно біля п'яти доларів. Тобто п'ять доларів орієнтовно ми втрачаємо і заробляємо від двадцяти до двох тисяч п'ятисот доларів. Ось, що потрібно, щоб отримати призи в даному турнірі. Необхідно зробити торговий оборот в десять тисяч доларів. Як визначається переможець? Призові місця визначаються відповідно до того, хто зробить найбільший торговий оборот. Тобто, чим більш, чим більший ваш торговий оборот по відношенню до інших учасників, тим більше коштів ви зможете забрати. На даний момент в цьому турнірі зареєстровано тільки шістдесят людей, тобто цілком можливо, що саме ви заберете головний приз. Ось бачимо, що біржа заплатить вам десять доларів за перший трейд.
десять доларів за запрошеного друга по силці від LOTTRADE. І ще додатково ви отримаєте десять доларів від, від LOTTRADE, якщо запросите користувача на сервіс LOTTRADE. Тобто, по суті, за кожного запрошеного друга ви отримаєте двадцять доларів. І максимально ви можете отримати сімсот п'ятдесят доларів, оскільки п'ятдесят людей ліміт від LOTTRADE і двадцять п'ять людей ліміт від е, BitGet. А ні, навпаки, п'ятдесят людей від BitGet і десять людей від е, LOTTRADE. Так, тепер поговоримо про призові місця. Як бачимо, людина, яка зробить найбільший торговий оборот, отримає дві тисячі п'ятсот доларів виводних, також футбольний м'яч з підписами гравців Ювентуса, футболка і сумка з Мессі. І відповідно за, за інші місця, за друге, третє, четверте, п'яте, шосте, десяте, також передбачений мерч. І мерч передбачений також аж до сотого місця. За соте місце винагорода двадцять ю ес ді ти. Якщо ж ви не попадете в цю першу сотню, а будете від сто першого по чотиристотий, то також ви можете отримати все рівно футболку BitGet, оскільки тут буде рандомна роздача десяти футболок. Але для того, щоб зайняти тут соте місце, достатньо зробити торговий оборот принаймні у двадцять-тридцять тисяч доларів. Оскільки, як бачимо, що всього-навсього шістдесят учасників, тобто якщо ми зробимо хоча б в три-чотири рази більший торговий оборот за мінімальний, то ми з великою ймовірністю посядемо хоча б якесь середнє місце і заберемо і виводні ю ес ді ти, і мерч від Мессі і футбольного клубу Ювентус. Ось бачимо, що ми отримаємо десять доларів на фьючерси, якщо зробимо депозит більше ста доларів. Також ми отримаємо десять доларів за реферала від BitGet і десять доларів за реферала від LOTTRADE. Максимум ми можемо отримати сімсот п'ятдесят доларів за рефералів, п'ятсот доларів за п'ятдесят друзів від BitGet і двісті п'ятдесят доларів за двадцять п'ять друзів від LOTTRADE. Знаю, що у біржі BitGet репутація не дуже, про що я й повідомив керівництво LOTTRADE. Проте вони мене запевнили в тому, що з ними у них підписаний договір, тому ця біржа безумовно виплатить нам кошти, оскільки передбачена відповідальність, якщо вони не виконують умови по договору. LOTTRADE – це перевірена платформа для проведення турнірів серед криптотрейдерів. Ми з ними вже неодноразово співпрацюємо, тому рекомендую вам прийняти участь в цьому турнірі і забрати гарантовані двадцять — дві тисячі п'ятсот доларів, а також мерч.
І також рекомендую вам прийняти участь і в цьому наступному турнірі від LOTTRADE і біржі Youhodler, оскільки даний турнір закінчується дев'ятнадцятого травня. В принципі, у вас є ще час. Ось тут я також залишив посилання перейти і прийняти участь в цьому турнірі, оскільки тут буде двісті п'ятсот, двісті п'ятдесят переможців, а зараз прийняло участь близько трьохсот. Тому якщо ви тут також зробите мінімальний торгооборот в десять тисяч доларів, то також тут посядете призове місце і заберете винагороду. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал. Тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.